Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні дізнаємося все про різні види контрацепції, про те, як вона взагалі впливає на організм, яку небезпеку становить, як впливає на фертильність, як впливає на лібідо. Дізнаємося від Ангеліни Островської, це лікар-акушер-гінеколог доказової медицини. Здравствуйте.
Добрий день.
Дякую, що завітали, пані Ангеліно.
Дякую за запрошення.
Давайте насамперед розкажете нашим глядачам, які види контрацепції існують і чи всі вони доступні в Україні сьогодні.
Ну, більшість, в принципі, доступних, ну, найбільш поширений це бар'єрний метод контрацепції, всім відомі це чоловічий презерватив, також є жіночий, не всі знають, і діафрагми. Це така специфічний такий ковпачок, який по типу менструальної чаші, який прикріплюється до шийки матки. Не дуже розповсюджений, але такий метод також є. Сперміциди – це вагінальні свічки або таблетки, які поміщаються в піхву за 5-10 хвилин до статевого акту. Не досить зручно, тому що треба чекати повного розчинення. І є деякі моменти по зберіганню, які також не зовсім гарно дотримуються. Ну, це, звісно, оральні контрацептиви, до них належать комбіновані оральні контрацептиви та прогестинові таблетки, внутрішньоматкові спіралі, їх також можна умовно поділити на гормональні та негормональні. Гормональний пластир по типу як комбіновані оральні контрацептиви, тільки якби клеїться на шкіру.
Угу.
Також вагінальне кільце поміщається в піхву на 3 тижні, потім виймається, кровотеча відміни і знов використовуємо вже інше. І також є такі методи контрацепції, як підшкірний імплант. Він в Хмельницькому я ще не зустрічала, але в Києві можна знайти. Він ставиться під шкіру в ділянку плеча жінки на 3 роки. Досить добра ефективність, але знову ж таки не завжди можна знайти і не кожна жінка хоче встановлювати.
Вдаватись до такого ж.
Також до методів контрацепції можна віднести календарний метод контрацепції та перерваний статевий акт.
Це природні такі, так, як вони відомі.
Ну так, не зовсім це якби метод, так, але користуються так.
Цікаво, наскільки обізнані ваші клієнти, пацієнти, давайте так, правильно сказати, пацієнти, так.
Так, правильно.
А от, пані Ангеліно, стосовно обізнаності, все-таки раніше і багато жінок через, я так думаю, через необізнаність, небажання вдаватися от в дослідження цієї теми, все-таки користуються бар'єрним найчастіше так методом і ось цими природніми.
Так, перерваний статевий акт, так.
Тобто вираховують перерваний статевий акт, потім ще ті жінки, котрі годують груддю, думають, що цей от в період лактації це неможливо, а потім оп, і сюрприз, так, погодки.
Так, ще певний час не можуть завагітніти, так.
Ну, тобто Які от сьогодні жінки найбільше користуються якими видами контрацепції і що знають про неї?
Раніше була така загальна якби схильність, гормонофобія, як ми можемо називати, так?
Так.
Боялися таблеток, вважали, що вони, ну, було дуже багато міфів, що вони викликають непліддя, рак і так далі. Зараз ми вже поступово вже від цього відходимо, і все ж таки більше жінок звертається на прийом з підбором якісної контрацепції, і це, звісно, завжди індивідуальний підхід. Календарний метод контрацепції належить до найбільш неефективних методів, ну це зрозуміло, так? Тому що жінка вираховує, коли її нефертильні дні, і в ті дні вона живе відкритим статевим актом, а в дні, якби, тоді, коли вона вважає, що в неї овуляція, вона не живе.
Угу.
Але ну, <laughs> так не завжди виходить. Тобто овуляція не завжди відбувається посередині менструального циклу, і це доводиться досить просто, коли жінка приходить, вона чекає одного терміну вагітності, а в нас інший. Це говорить про те, що овуляція сталася раніше або пізніше. Тому все ж таки от є такий показник, як індекс Перля. Це індекс, який враховує шанси завагітніти протягом першого року використання <clears throat> певного контрацептиву. І він найменшим є в календарного методу, найбільшим, верніше сказати, і в сперміцидів. Це знову ж таки пов'язано з тим, що неправильно використовують. Ну і взагалі, мені здається, там трошечки, можливо, інструкція бреше, що там 90% ні.
Угу.
По життю таки бачу, ну, відсотків, може, 60 захищає, тобто поганий захист дає.
А що ж тоді має найвищий захист? Який контрацептив?
Це оцей підшкірний імплант, так, це досить великий відсоток, не вагітніють на ньому, але також це комбіновані оральні контрацептиви, також це внутрішньоматкова спіраль гормональна, в них приблизно однаковий відсоток.
Угу.
Тому ось ці методи вважаються найбільш ефективними і найбільш частіше жінки якби приходять для того, щоб саме підібрати такий метод контрацепції. Тут також є свої нюанси, тому що якщо жінка знає, що вона буде пропускати таблетки, так, знає, що вона така, ну, не дуже дисциплінована, ну, кожна жінка знає свої особливості, то, відповідно, краще все ж таки обрати спіраль гормональну, наголошу, тому що негормональні спіралі, чесно, не люблять акушери-гінекологи, більше побічних ефектів, такий, якби, діє по принципу запалення.
Угу.
Так? Відповідно, краще, якщо ми обираємо спіраль, вибирати сучасну спіраль, і це низькодозована гормональна спіраль.
Деякі види контрацепції можуть використовуватись не лише як захист. Давайте про це поговоримо. Та якось, чесно кажучи, мені трішечки дискомфортно в період от війни Говорити про засоби контрацепції, хоча це для кожного особисте, це індивідуально, це дуже важливо про це розуміти.
Хотілося б сказати, забудьте, нам треба розмножуватися, <laughs> забудьте за ту контрацепцію.
Так, давайте, нам потрібні українці, нам потрібен розквіт нашої нації, і нехай якомога більше буде хороших, гарних україночок і українців малесеньких.
Так. Так.
Але, знову ж таки, це вибір кожного і на то є певні причини.
Звісно, так.
Тож, контрацепцію хочу ще, ну, скажімо так, розцінювати як засоби захисту від інфекцій. Це ті самі бар'єрні презервативи, так?
Так, так.
До речі, як жіночі презервативи, вони теж захищають від інфекції?
Захищають, звісно, тому що, в принципі, по механізму це те саме. Просто презерватив поміщається в піхву, він більший по собі. Ну, тут є свої нюанси, що він може зміщатись під час статевого акту, тому захист від інфекцій трошки менший, чим при використанні чоловічого презервативу, але він також є.
І ще до чого я вела, і от не закінчила свою думку в процесі, захотіла ще подробиць від вас, пані Ангеліно, про те, що контрацепція може застосовуватися як терапія, так, при лікуванні певних видів захворювань. От про це розкажіть, з такої сторони це теж важливо.
<clears throat> Я б не зовсім сказала, що це терапія, але це як симптоматично, можна сказати, терапія.
Тобто вона не лікує, поки приймаєш, воно діє, перепиняєш приймати, воно.
Так, так. Ну, так розповім так коротко. Наприклад, якщо в жінки синдром полікістозних яєчників, так, і в неї менструацій менше 8 на рік, вона починає якби поступово, чим менше менструацій, вона входить в ризик по раку матки, по гіперплазії ендометрії і раку матки. І для того, щоб захистити ендометрій, щоб створити умови, що якби в неї ця менструація, ну штучна менструація, правильно називати кровотеча відміни, буде відбуватися щомісяця, відповідно, вона вже не попаде в зону ризику по раковому захворюванню матки. От для цього при синдрому полікістозних яєчників ми призначаємо комбіновані оральні контрацептиви. Якщо це ендометріоз, це також гормон-залежне захворювання, і, відповідно, поки в жінки є менструації, воно буде з нею. І тут знову ж таки симптоматична терапія. Найбільше часта скарга і найбільш надокучлива при ендометріозі – це біль. І, відповідно, ми хочемо допомогти жінці нормально функціонувати, нормально жити, і ми знову ж таки можемо вдатися до застосування комбінованих оральних контрацептивів. Звісно, ми не призначаємо їх всіх підряд, це дуже індивідуально. І з кожною жінкою ми проговорюємо всі ризики, всі за і проти.
Про ризики, або навіть не так, пані Ангеліно, про міфи щодо коків тих самих, про те, що вони впливають на вагу, набір зайвої ваги.
Я б не сказала, що вони прямо це роблять, але збільшують апетит. Тобто, якщо жінка знає, що вона як харчувалась, так і харчується, то і приходить якби зі скаргами на те, що набрала вагу, так? Ми в першу чергу обстежуємо щитовидку взагалі. Тобто це ми заходимо з іншого боку.
Але якщо жінка каже, все добре, і все одно на коках набираю вагу, то щоденник харчування. Тобто жінка веде щоденне харчування, і ми дивимося, що насправді вона стала більше їсти, бо там десь цукерочка, там якийсь кексик і так далі, і вже якби зрозуміло, чому набирається вага. Тобто за цим все одно треба стежити. Також в прогестерону є такий ефект, як затримка води в організмі.
Угу.
І це також можуть бути суто набряки, фізична активність, масаж, і також ваги якби такої не буде. Я б навіть сказала навпаки, є певні коки, на яких дівчата навпаки худнуть. Тому що в нас є ж їх багато коків, так?
Угу.
Це залежить від того, що от кожен кок має етинілестрадіол, ну майже кожен, це естрогенову частину, і другу частину це прогестеронову.
Прогестерон.
І ось ця прогестеронова частина, вона різниця в кожному коку. І тому ми можемо їх якби підбирати під потреби жінки. І якщо жінка хоче схуднути і, наприклад, в неї є акне або гірсутизм, підвищене волосіння, то ми обираємо кок з антиандрогенним ефектом. Відповідно, вона також може і схуднути, але це індивідуально, тобто ми завжди все проговорюємо. Але на акне, на гірсутизм це точно вплине. Но знову ж таки, коли жінка відмінить, буде ось цей ефект, да, відміни, тобто все може повернутися. Ну, може і якби розтягнутися це на роки, а аж тоді повернутися. Тобто це лікування таке методом спроб, так, і ми не з першого разу інколи знаходимо дійсно ті препарати, які жінці потрібні. Але хочу також наголосити на тому, що дуже багато бачу, призначають препарат, який є досить шкідливим, і краще все ж таки обрати комбінований оральний контрацептив з антиандрогенним ефектом, ніж той інший, не буду <laughs> його знову ж таки називати. І краще консультуватися з лікарями, звісно ж, якщо потрібно, навіть з декількома.
Обов'язково. Ми, до речі, про це ще наголосимо. Ви, <laughs> зокрема, пані Ангеліно, про те, що обов'язково варто не самі собі призначати контрацептиви, але звертатися до лікаря.
Призначати, так.
Про те, що коки, гормональна оця от контрацепція впливає на лібідо. Чи правда це?
Знову ж таки, індивідуально. Буває таке, якщо це кок, знову ж таки, з антиандрогенним ефектом, тому що саме андрогени, тестостерон відповідають за лібідо.
Поєднання.
Тому жінки інколи приходять і кажуть, що відміняємо, тому що в мене і так нема того статевого життя, нащо мені контрацепція, якщо мені не хочеться, ну не хочеться мені статевого життя. Так буває. Тоді ми відміняємо або змінюємо на спіраль, або підбираємо інший кок. Є певна категорія коків, навпаки, жінки помічають підвищення лібідо. Тобто тут також треба пробувати.
Дуже індивідуально, насправді. Маємо ще невеличкий сюжет, пані Ангеліно, шановні глядачі, про контрацепцію для чоловіків.
Запитали в уролога про важливі моменти, тож давайте переглянемо.
Існує кілька методів чоловічої контрацепції. Найпопулярніший, але не самий ефективний – презервативи.
От презерватив – це класно, це працює, да, на 100%, нічого подібного. Він зі всіх методів контрацепції займає всього-навсього третє місце. Да? І складає всього-навсього 87-98%. Так, тобто різні бувають ситуації з презервативами. Вони можуть рватися, тобто порушуватися їх цілісність в самий непідходящий момент. От, і, відповідно, вони можуть викликати дискомфорт. Не кожен чоловік може користуватися презервативом, тому що втрачається, як кажуть представники чоловічої статі, втрачається чутливість головки статевого члена.
Дещо краще за статистикою перерваний статевий акт.
В цьому методі найголовніше – це не пропустити отой момент сім'явиверження. Якщо чоловік пропустив його, тобто чоловік контролює цей процес. На чоловікові лежить оця відповідальність, бо він відчуває, коли наступає хвиля оргазму, і вже після цього, як кажуть, пізно. Да. Тому оце такі методи, котрі використовуються з метою контрацепції.
А от найефективнішим методом вважається вазектомія.
Це оперативний метод, котрий полягає, суть його полягає в тому, що переривається цілісність сім'явивідних проток. Тобто перерізається, перев'язується і все. І сперматозоїд вже не може рухатися в сечовипускний канал, а з сечовипускного каналу, відповідно, в статеві шляхи жінки і таким чином досягаючи шийки матки, попадаючи в матку і запліднюючи яйцеклітину. От. Цей метод на першому місці стоїть. Він найбільш ефективний, його ефективність складає 99,8, 99,9, тобто майже 100% цей метод складає. Але цей метод такий, якщо вже зробили операцію, то кажемо до побачення.
Чоловіча контрацепція допомагає контролювати народжуваність, адже про це піклуватись має не тільки жінка. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Повертаємося до спілкування у студії. Власне, сьогодні спілкуємося з Ангеліною Островською, це лікар-акушер-гінеколог доказової медицини, і про контрацепцію жіночу, зокрема. Ось такий крайній метод, вже просто вазектомія для чоловіків. Для жінок теж існує така стерилізація, скажімо.
Так, звісно, дійсно вазектомія от все частіше починає зустрічати.
Що це за метод?
Два випадки були на тому тижні в мене на прийомі. Тобто вже починають і чоловіки нарешті задумуватись, що вони також мають в тому приймати участь. Так. Щодо жіночої стерилізації, це так звана перев'язка маткових труб, або їхня коагуляція, або видалення. Також є незворотнім методом, відповідно, ефективність складає 99%, тому що завжди бувають випадки, медицина – це наука не точна.
Тому так, також існує такий метод контрацепції.
І про ще один метод – це екстрена контрацепція. Тут про її небезпеку хотіла би почути, пані Ангеліно, і, можливо, існують певні медичні покази, коли вона є доречною.
Екстрена контрацепція в нас представлена, ну, по суті, це один препарат, це їх два, але діюча речовина одна. І він розрахований на те, щоб відстрочити овуляцію. Тобто вона ефективна тоді, коли статевий акт стався напередодні овуляції. Якщо це сталося прямо під час овуляції, на жаль, вона, скоріше за все, не подіє. Екстрену контрацепцію потрібно прийняти чим поскоріше. І на це дається не так багато часу, да, до 72 годин. Екстрена контрацепція <clears throat> може давати такі негативні наслідки, як порушення менструального циклу, утворення функціональних кіст, фолікулярні кісти, може виникати такі досить тривалі маткові кровотечі, знову ж таки, через ось це таке велике дозування прогестерону.
Угу.
Але якщо це епізодичний прийом і десь так просто сталося, то зазвичай не дає ніяких побічних ефектів. Єдине, що якщо цим зловживати, так, то тоді так, то, бо є така категорія все ж таки жінок, які вважають, що це безпечно і постійно користуються, але це неправильно.
На постійній основі використовувати.
Якщо вже так стається, що потрапляє сім'я в піхву, то краще все ж таки обрати більш надійний метод контрацепції, це комбіновані оральні контрацептиви, прогестинові таблетки або внутрішньоматкову спіраль.
До речі, її теж можна ставити буквально зразу ж після от небажаного, навіть якщо так.
Так, після незахищеного статевого акту, так, це також є один із методів екстреної контрацепції.
Ну, власне, про негативні стани, які можуть виникати. От ви щойно зазначили, і це стосується лише екстреної контрацепції, чи все-таки використання і інших контрацептичних засобів теж може спровокувати щось таке негативне і порушення?
Може, перші 3 місяці прийому комбінованих оральних контрацептивів жінки, ну, більшість, не більшість, навпаки, меншість жінок говорить про те, що є ось така постійна мазня. Тобто маститься, жінка не розуміє, чи починаються місячні, чи що, чи щось не діє.
Угу.
Є такий ефект, але він проходить через 3 місяці прийому, тому що організм звикає, переналаштовується на новий гормональний фон, і цей ефект зникне. Якщо жінка пропускає прийом комбінованих оральних контрацептивів, то, звісно, також можуть виникати і кісти, і кровотечі. Тому ми наголошуємо, що якщо ви знаєте, що будете пропускати, то тоді не варто взагалі і починати прийом комбінованих оральних контрацептивів.
Але в них також є свої плюси. Так, якщо жінка, наприклад, не хоче в якийсь місяць мати менструації, вона може прийняти таблетки, ось ці всі з діючою речовиною, і не робити перерву, ну це дивлячись, який кок, або не пити пустишок. І тоді в неї не буде кровотечі відміни, і якби вона зможе там нормально провести відпустку чи якісь свята. На коках це безпечно. Взагалі ось ця перерва або пустишки, вони створені для зручності, щоб жінка знала, що вона не вагітна, в неї якби психологічно знає, що в неї була менструація і все добре. Тому також є свої плюси і свої мінуси. Кожен кок, тож мушу про це сказати, підвищує ризик тромбоутворення, але жінки вважають, раніше більше таких було чула тверджень, що це дуже сильно підвищує ризик тромбоутворення. Але якщо ми беремо жінку, яка вагітна, і жінка, яка приймає кок, то у вагітної жінки такий ризик більший, це для порівняння. Тому, але якщо жінка ось так 3 місяці приймає, потім зробила перерву на 3 місяці, знову почала приймати, то з кожним разом вона цей ризик собі збільшує. Тому якщо ми приймаємо комбіновані оральні контрацептиви, то це вже тривало, не потрібно робити ніяких тривалих перерв на півроку, на 3 місяці, на місяць. Приймаємо і все. Ось в такому плані.
Я розумію, що це все індивідуальний підхід. Ви на особистому прийомі розповідаєте, підбираєте контрацептиви для жінки, але чи потребує якогось певного дообстеження чи безпосередньої діагностики
Так, так. Ну, в принципі, якщо жінка регулярно ходить до гінеколога, так, вона вже обстежена, хоча б раз в рік, так, ну, раз в рік обов'язково.
використання? Регулярно це раз в рік? Обов'язково.
То, в принципі, якихось прям, ну, от ви будете кок приймати, значить, вам треба то-то, то, ні. Але через, знову ж таки, через підвищення ризик тромбоутворення, ну, варто здати ДДМР, подивитися, чи безпечно буде. Також, враховуючи протипокази до комбінованих оральних контрацептивів, це рак молочної залози в анамнезі або якби підвищені ризики, то варто зробити також УЗД молочних залоз, переконатися, що все добре. Ну і зробити УЗД хоча б також гінекологічне, переконатися, що все добре. І тоді можна спокійно приймати. Гормони здавати не потрібно. Нема таких гормонів, що ми здамо. Так, там дуже люблять призначати гінекологи, там ФСГ, тестостерон, лютеїнізуючий гормон, все-все-все, ще всі тестостерони. І якби типу по цьому ми якось зрозуміємо, який вам кращий кок. На жаль, це не діє. Можливо, колись були такі думки, так, думали, що так буде працювати, але життя показало, що не працює. Тільки пробуємо конкретну жінку, як в неї буде цей прийом на ній відображатися.
І ще таке питання. На коках все одно можна завагітніти.
Ну, є такий відсоток, так.
З чим це пов'язано? Це якась, знову ж таки, індивідуальна особливість жіночого організму, але про це теж варто сказати. І чи можна це визначити от на початку застосування коків? Чи це вже в процесі от підбору?
Це неможливо визначити на початку, так, тому що все діє в нашому організму по принципу зворотнього зв'язку. Тобто зчитується нашою структурою головного мозку рівень гормонів, і, відповідно, яєчникам командуємо, ви не виділяєте цей гормон, він вже є, так? І, відповідно, не буде овуляції. Якщо, знову ж таки, це індивідуальні особливості, якщо гормони жінки сильніші від тих, яких вона приймає, або є якісь особливості травлення, так, не засвоюються, або жінка приймає з чимось, з якимись препаратами, які якби зменшують ефективність і всмоктування комбінованого орального контрацептиву, відповідно, її гормони будуть ще діяти і може виникнути овуляція. І плюс, якщо жінка не дотримується режиму, або забуває випити, або п'є в різний час, там, ну, краще пити в один той самий час, бажано на вечір, але якщо жінка раз випила так, другий раз так, все ж таки бажано відтворювати ось таку як подачу. Да? Ми даємо нашому організму ці таблетки, і краще отак в один той самий час. Якщо щось порушується, відповідно, завжди може статися такий збій, так, і овуляція настане. Але насправді це вкрай рідко відбувається, вкрай рідко.
Питання, що для вас, як для лікаря-гінеколога, контрацепція? Це про що? Для ваших пацієнток також, зокрема.
Це про зручність, це про можливість контролювати своїм життям, так, тому що досить часто буває так, що жінка раніше могла завагітніти, не бажаючи цього, пережила якусь подію, так, вилучення цієї вагітності, відповідно, вона не хоче знов це пережити, і знову ми приходимо до цього надійного методу контрацепції. Також це можливість підібрати от якесь симптоматичне, так, лікування, якщо жінка довго бореться з тим акне чи з гірсутизмом, ну чому їй не дати, і плюс їй потрібна контрацепція, так, то чому не дати їй цей метод лікування? І, в принципі, для мене це також не є панацеєю. Тобто все одно потрібно підбирати, дивитися в комплексі, тому що завжди є свої нюанси, і ми не знаємо, як буде переноситись препарат тією або іншою жінкою.
Тобто обов'язково
Консультація. І я завжди от помічаю також часто на прийомі, що навіть якщо жінка вже давно приймає комбінований оральний контрацептив, але вона не розуміє принципу. Наприклад, приходить на прийомі буквально вчора жінка і говорить, ну, я розпитую скарги, що в мене посередині циклу, ну це десь овуляція, є кров'янисті виділення. Це моя скарга, з цим я якби прийшла на прийом. Я починаю її розпитувати, а вона приймає коки. Тобто я пояснюю, що якщо ви приймаєте комбінований оральний контрацептив, то у вас не може бути овуляції. Тобто ніби як призначають, але не до кінця пояснюють, можливо, жінкам ефект, так, і що буде з їхнім організмом відбуватися. Тому потрібно пояснювати, максимально пояснювати, максимально простими словами. Чим легше пояснює гінеколог, так, тим краще, ну, тим він кращий гінеколог. Коли починають вам розказувати якісь ну, дуже важкі схеми, ну, це також говорить про те, що лікар, можливо, сам не розібрався в дії того чи іншого препарату.
Я вам дуже дякую, пані Ангеліно, за те, що завітали до нас у студію, за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Власне, бережіть своє здоров'я – це та фраза, якою я завжди закінчую цю програму. Ну і про контрацепцію ми сьогодні говорили. Це не лише про захист від небажаної вагітності, це й про планування дуже бажаної вагітності. Пам'ятайте про це. Це свідомий підхід до свого здоров'я. Бачите, контрацептиви, вони використовуються ще й у процесі лікування багатьох хвороб, які теж не дозволяють нам, жінкам, безпосередньо жити на повну потужність. Тож бережіть себе, шановні жінки, та свідомо ставтесь до свого здоров'я.